Образливо.
Аятолла Хаменеї ховається. Цей крок стався після того, як чиновники Міністерства охорони здоров'я Ірану розкрили цифру, яку аятолла приховував. Світ побачив понад тисячу загиблих лише за два дні жорстких придушень. Побоюючись удару Сполучені Штати Америки, верховний лідер передав владу синові та відступив у бомбосховище. Тож давайте зараз подивимось цей репортаж. Незважаючи на відключення інтернету, двоє високопоставлених чиновників Міністерства охорони здоров'я Ірану звернулися до журналу Time. Вони поділилися даними, що надходять безпосередньо до Хаменеї, згідно з якими вже понад тисячу людей загинули. Ось що робить це майже незбагненним. Більшість цих смертей сталася лише за два дні – вісьме та дев'яте січня. Щоб знайти щось подібне, нам потрібно повернутися до сорок першого року, коли нацистські ескадрони смерті вбили тридцять три тисячі українських євреїв у Бабиному Яру лише за два дні. Це єдина паралель – нацистська різанина. Ось у такій компанії зараз перебуває Ісламська Республіка. Але попри все це, Організація Об'єднаних Націй майже не реагує. Минуло понад два тижні з події, і лише два дні тому Організація Об'єднаних Націй провела спеціальне засідання. Люди були розлючені. Послухайте цю історію, яку правозахисна організація розповіла на засіданні.
Пане президенте, високий комісаре, шановні делегати, народ Ірану переживає справжній кошмар. Дозвольте мені розповісти історію однієї родини, яка три дні шукала свого сина. Він вийшов з дому, щоб протестувати на вулицях Тегерана, але так і не повернувся, залишивши родину в розпачі. Його батьки спершу шукали його в лікарнях, де багатьох поранених викрадали і вбивали. Не знайшовши його, вони поїхали до моргу в Карізаку. Вони шукали серед незліченних тіл у чорних поліетиленових мішках, понівечених кульовими пораненнями, які безцеремонно кидали на підлогу, як купи сміття. Скорботним родинам, які хочуть забрати тіла своїх близьких, кажуть заплатити непомірні суми грошей за кулі, якими вбили їхніх рідних. Інших змушують підписувати зізнання, у яких вони звинувачують вигаданих терористів у вбивстві своїх дітей. Надія і жах перепліталися, коли батьки відкривали чорні мішки один за одним. Їхні пошуки мали результат. Вони знайшли свого сина живим. Він дивом вижив після тяжких вогнепальних поранень, пролежавши нерухомо в мішку для тіла три дні, прикидаючись мертвим, щоб уникнути добивання пострілом у голову.
Тільки уявіть, яке полегшення відчули мати й батько. Для більшості дива не стається. Пошуки закінчуються нищівним горем. Це пекельні сцени, які нині переживають багато іранців.
Коли масштаби цієї жорстокості почали ставати відомими, тоді Хаменеї зник з поля зору, адже це було не просто придушення, це було систематичне винищення. Вони стріляли в усіх підряд, а потім силовики просто залишали поранених помирати, як ви щойно почули. Вони не дозволяли швидким доїхати до протестувальників. Лікарням наказали не надавати допомогу людям з пораненнями, і через це люди стікали кров'ю на вулицях, поки допомогу навмисно не надавали. Тепер ситуація лише погіршується. Але, на жаль, коли ми починаємо говорити про подробиці того, що сталося, YouTube має звичку обмежувати наші відео. Це сталося з нами два дні тому. Коли відео обмежують, менше з вас бачить його на головній, і ви не отримуєте наші новини. Ось чому, якщо можете, будь ласка, натисніть кнопку підписки нижче. Це справді допомагає нам в алгоритмі. А тепер перейдемо до шокуючого звіту. Це іранський морг із середини. Вчора ми забирали там тіло. Ви чуєте голоси, кілька людей кричать про допомогу. Їм роблять смертельні ін'єкції, продовжуючи вбивати тих, кого можна врятувати. Різанина все ще триває, і саме тому люди на засіданні Організації Об'єднаних Націй були розлючені. Це було їхнє послання. Послухайте.
Пане президенте, лікарі Ірану оцінюють загиблих протестувальників у двадцять тисяч, поранених у триста тридцять тисяч. Ці цифри незбагненні, це злочини проти людяності. Сьогоднішнє засідання доречне, але надто запізніле і недостатнє. Іранці мають право знати чому, адже понад три тижні Рада мовчить. Ми питаємо вісімдесят сім експертів Організації Об'єднаних Націй з прав людини, які є механізмом раннього попередження. Чому ви понад два тижні мовчали? Заява з'явилася тринадцятого січня, із вісімдесят сім експертів підписали лише п'ятеро. Ми щодня просили дій п'ять днів після початку репресій і вбивств протестувальників. Я запитав Аньєс Калімар, колишню спецдоповідачку Організації Об'єднаних Націй, яка зараз очолює Amnesty International, чому ви мовчите? У січні дві тисячі двадцятого року, після ліквідації Касема Сулеймані Сполучені Штати Америки, вона вже за кілька годин це засудила. Чому немає терміновості, коли масово вбивають іранських протестувальників? І поза цією залою ми запитуємо медіа, голлівудських знаменитостей, протестувальників на кампусах, тих, хто вміє мобілізувати світову думку, чому ви мовчите?
Відповідь очевидна. Протест в Ірані руйнує наратив. Народ, що виступає проти ісламістської тиранії, не вписується в ідеологію, тому його ігнорують. Ми кажемо, ціна вашого мовчання – життя іранців. Час обирати: або захистіть народ Ірану, або залишайтеся зі своїм проваленим світобаченням. Історія спостерігає.
Ми знаємо, що все це наказало іранське керівництво. Офіцери підтвердили, Хаменеї особисто наказав силовикам придушити протест будь-якими засобами. Якщо знаєте історію, ви це знаєте. Ці слова Ден Сяопін використовував у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, наказавши командирам застосовувати будь-які засоби. Ми це вже обговорювали нещодавно. Головний організатор цього придушення надихався діями Дена Сяопіна десятиліттями раніше. Ось чому масштаб цього придушення був таким безрозбірливим. Сили безпеки стріляли у бабусь, дітей, молодих чоловіків, жінок, батьків, матерів, вагітних жінок, спортсменів, медиків і митців. Фактично у всіх. Вони стріляли в кожного, кого бачили. Тож виникає питання, як вони зараз з цим справляються. Вони брешуть, але брешуть погано, навіть не можуть узгодити цифри. Як ви вже чули, нещодавно режим випадково визнав загибель близько п'яти тисяч людей. Вони не уточнили, хто їх убив чи ким були, лише назвали цю цифру. Але через два дні вони почали відмовлятися від цієї цифри. Вони казали «ні, ні, ні». Загинуло три тисячі людей, точніше тисяча сто сімнадцять наразі. Ця конкретна цифра цікава, тому що Іран використовував її раніше кілька разів. У дві тисячі двадцять другому році вони заявили про три тисячі сто сімнадцять смертей від ковіду та одна тисяча сто сімнадцять від отруєння алкоголем. Тепер вони кажуть, що в цих терактах загинули три тисячі сто сімнадцять людей. Це щоразу те саме число, мабуть. Людина, яка вигадує ці брехні, має свою особливість, що показує порожнечу їхніх заперечень. Але іранці дізнаються про справжню жорстокість придушення, незважаючи на все, що робить режим. Молоді іранці знаходять спосіб обходити інтернет-обмеження іранського режиму. Вони користуються V P N, Starlink, іноземними сім-картками та іншими способами, щоб передавати новини світу й іншим іранцям. Тому дедалі більше людей висловлюються проти подій. Ось священнослужитель із заявою. Попри обмеження в інтернеті, кадри жорстоких вбивств протестувальників у різних провінціях поступово з'являються онлайн. Це свідчить про організовану різанину, відкриваються нові подробиці. Ця катастрофа створила глибоку непоправну прірву між народом Ірану та правлячою владою.
Коли духовенство називає це катастрофою та прірвою, режим втрачає релігійну легітимність. Весь ісламський режим тримався лише на одній речі, і тепер навіть останній союзник аятоли готовий її віддати. Володимир Путін вбиває опонентів, саджає незгодних до в'язниці та бомбардує мирних українців. Навіть для Путіна події в Ірані були надто радикальними, пише The Telegraph. Хоча уряд Путіна публічно засуджує протест як іноземне втручання, приватно він тисне на ісламський режим розпочати переговори зі Сполучені Штати Америки. Путін навіть запропонував бути посередником у переговорах. Чому Росія готова відмовитись від союзника? Відповідь проста. Путін зараз головне прагне зберегти добрі стосунки з Трампом і домовитись щодо України. Він не може виглядати захисником режиму, що щойно вбив тридцять тисяч людей. Тому він дистанціюється, доручаючи Міністерство закордонних справ Росії питання Ірану і зосереджуючись на власному виживанні. Росія не прагне зміни режиму в Ірані, адже крах Ісламської республіки призвів би до хаосу біля її південного кордону. Путін хоче, щоб мулли вижили, але не допоможе їм. Якщо захист союзника стає дорогим, Росія зникає. Ми вже бачили таку схему у Вірменії, Сирії, Венесуелі, а тепер в Ірані. Це вдруге, як мені здається. На цьому все, друзі. Мене звати Сем, і побачимось у наступному відео. Проблема створення відео з численними ударами дронів існує навіть без постраждалих людей чи російських солдатів. YouTube часто демонетизує наші відео. Лише за останній тиждень чотири відео про війну були демонетизовані. Відео ударів дронів чи кадри з передової не цікаві для рекламодавців, тому їх обмежують. Це реалії сучасної війни. Саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили власну платформу Basics Insider, яку створили з нуля без обмежень. Не варто розмивати удари дронів, кадри з передової та знищення російських авіабаз. Рекламу на сайті ми також не розміщуємо. Таким чином, нам не потрібно цензурувати себе лише тому, що рекламодавцям не подобається те, про що ми розповідаємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Тож, якщо ви зацікавлені в такому контенті і хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додаткові матеріали, які ми просто не можемо завантажити тут на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтеся до нас на basics insider точка com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати кю ар-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Крім того, ви підтримаєте наш контент і наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимося з вами в наступному відео.